У Кремлі вважають Трампа слабким і думають, що можуть висувати будь-які вимоги на шляху до завершення бойових дій. А йдеться у матеріалі Вашингтон Пост, що спирається на дані джерел, обізнаних із секретними доповідями розвідки США та Європи. Засекречені доповіді, включно з опублікованою раніше цього місяця, ставлять під сумнів готовність Володимира Владіміра Путіна припинити війну проти України, оцінюючи, що російський президент не відхилився від своєї максималі... максималістської мети домінування над своїм е, західним сусідом, тобто Україною, за словами людей, знайомих з аналізом. Про це йдеться. В одній із секретних оцінок, наданих шостого березня політикам адміністрації Трампа, говориться, що Путін, як і раніше, рішуче налаштований контролювати Київ, повідомила особа, знайома з документом. Як і інше в цій статті, вони говорили на умовах анонімності, щоб обговорити секретні дані розвідки. Звіти не мали на меті оцінювати дипломатію президента Трампа щодо війни в Україні або перспективи тридцятиденної пропозиції про припинення вогню, яку офіційні особи США та України погодили цього тижня. Але вони підкреслюють важке завдання, яке стоїть перед Трампом і його командою національної безпеки, і піднімають питання про те, чи Білий дім неправильно розуміє готовність Путіна шукати миру.